Ну, представляти Верес, мабуть, нікому не потрібно, тому що це найрівненський бренд. Дуже якісно, до речі, м, кептурик. Е, Купуйте, підтримуйте наше, особливо підтримуйте наших спортсменів, які однозначно підтримують Збройні Сили України. І ви також не забувайте. Е, Добрий день. Скажіть, будь ласка, е, ви давно працюєте у Рівному?
Добре. Так, дуже давно. тридцять років вже в Рівному.
Е, Думаєте масштабуватися якось? Якось рости?
<laughs> Ростемо, хоч і пенсіонери, але ростемо, діватися нікуди, мусимо рости.
Е, Взагалі, е, що думаєте про те, е, що таке відповідальний бізнес?
Е, Це дуже відповідально. По-перше, відповідально перед державою. Треба якісь податки платити державі, це перше. Ну і якось країна має жити. Якось треба виживати всім.
А зверніться до рівнян.
Шановні рівняни, хочу, щоб ви працювали, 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 якщо є здоров'я, тому що треба працювати. Тим більше, що у нас така тяжка ситуація в країні, треба працювати скільки можемо, і буде все добре в нашій Україні.
Дякую, гарні слова. Про податки ніхто не сказав, про відповідальне. І лише ви.